Добрий день. Сьогодні 20 липня 2024 року. Перед вами сорт персика Royal Glory. Так, різнокаліберний. Як то він так багато нав'язалось в цьому році його. Ну, де не багато, менше, там більший калібром, де більше, там менший. Ну, багатенько нав'язалося. Royal Glory. Таке мощненьке деревце, потужненьке. Ось тут які бомбочки. Ну, цей вже розмягчився. Вже починає розмягчатися. Чим мені він подобається, він солодкий. І він такий, знаєте, дозріває плавно, для себе непоганий сорт. Десь там дозріло, зірвав, він знову розмягчається потихеньку. Ось тут мурашки вже його їдять. Мурашок в цьому году багато. Отакий врожай. Непоганий, я б сказав, врожай. В цьому році з цієї сторони зайдемо. Вон там наверху. Непоганий врожайчик. Калібр різний. Є дуже великий, є дрібніші. Ось тут на гілочці, там внизу. Ну, в общем, в прошлому році не дуже було його багато. А в цьому році багатенько. Деревцеве п'ятий рік від посадки, потужне деревце, підщепа мигдаль. Персик Роял Глорі. І тут ось теж отак. Ховається за листячком. Можливо, то й хорошо на цей рік жаркий. Так, отакий калібр, різний він. Такий калібр. Зараз зважимо. Ось бачите, є дрібненький. 138 грамів. Є більший. 165. Ще крупніший. 246. 293. 285. Під 300 грамів є. Можливо, дай 300 є і більше. В прошлому році, по-моєму, Royal Glory я важив було, мабуть, 350, наскільки я пам'ятаю. Ну, в прошлому році загрузка була слабенька. Такий персик. Так, зараз цей персик мені подобається на смак. Це моє. Ну, він, само собою, соковитий, як і всі персики правильно вирощені. Так.
Аромат в нього я б не сказав, що дуже сильний, комусь я давав скуштувати його в прошлому році, <clears throat> то людині не сподобався, він не дуже пахне. От йому такі подобається більш що з кислинкою. Ну, а мені це подобається. Зараз куштуємо його. Ще м'якоть плотна тут. Солодка, волокниста. Кислинка десь далеко-далеко, дуже далеко. Така ледь відчутна. Оце моє. Такі персики я люблю. Такий смак я люблю. Хай буде не такий прямо дуже ароматний, але от смак у нього мені подобається роялів. Маджестік, правда, там чуть кислиночка є, а так рояли. Рояли це моє. Так, персик Royal Glory. П'ятий рік від посадки, підщепа мигдаль. Всім миру й добра.